Всім привіт! Мене звати Діана, я локальна керівниця школи Alterra на Оболоні. Я викладаю в цій школі ще сексуальну освіту вже п'ятий рік. Я і наша школа вважаємо це необхідним. Поясню згодом чому. І, як ви знаєте, на жаль, далеко не в усіх школах є сексуальна освіта. Тому ми задумали цей освітній серіал саме для тебе, для кожного з вас, щоб я відповіла на ваші питання, які точно є у кожній вашій голові. Тому що цікавитися такими темами – це є нормальним. Кожен з нас народжується сексуальністю, і в кожному віці вона проявляється по-своєму. В підлітковому віці вона проявляється тим, що вас цікавлять теми, прям усі, які пов'язані з вашою будовою тіла, з тим, як побудоване тіло протилежної статі, що таке секс, як це відбувається, а чи народжуються діти після кожного сексу, а як зробити, щоб такого не було, і так далі, тому подібне. Я знаю ваші питання, тому що я працюю в школах, я чую це. От така ідея в нас народилась. Ми будемо говорити про дуже багато тем. Ну, те, що я вже вам сказала, плюс ми поговоримо, що таке мастурбація, що таке порносайти, чи варто дивитися їх, чи не варто. Ми поговоримо про зміни в вашому тілі, які вже відбуваються або будуть відбуватись. Обов'язково поговоримо про менструацію у дівчат, також про контрацепцію, про згоду мати секс і про, наприклад, перший статевий досвід. Ну що ж, запрошую вас в цей освітній серіал. До зустрічі!